Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Ми виходимо в ефір на каналі НТН і на Ютубі. Тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей в усьому світі. Шанси великі. Пишіть нам. Завтра, 24 лютого, день, коли затяжна війна на сході України переросла в повномасштабне вторгнення. Але вже зараз у нас є чим звітувати до цієї трагічної річниці. Ми зірвали спробу бліцкрику, ми відкинули ворога від Києва, звільнили Сумську, Чернігівську, Харківську області і Херсон. Але ціна, яку ми платимо за нашу свободу, величезна. Ви тільки вдумайтесь, цей рік забрав життя 461 дитини. 343 дитини зникли безвісти. Такі дані наводить Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Невідома доля понад 20 тисяч мирних громадян, яких ворог утримує на своїй території. Ми ніколи цього не пробачимо. Додому треба повернути всіх до одного. І цей процес іде повним ходом. Наша держава уже обміняла 1863 українці, але попереду ще багато роботи. Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель. Ми з вами добре знаємо, як постраждали всі ці міста на Київщині у перші дні великомасштабного вторгнення. І якими тоді всі були розгублені і налякані. Дехто встиг виїхати ще 24 лютого, але ті, що залишилися, дуже ризикували. Деякі намагалися евакуюватися, сподіваючись на зелені коридори. А були й такі, що вирішили залишитися вдома, незважаючи ні на що. Як, приміром, мешканець Ворзеля Сергій Шумаєв. І от скоро уже рік, як рідні його розшукують.
Раз в неделю.
На цьому відео 54-річний Сергій Шумаєв разом зі своєю онучкою. Родина проживала на Київщині у мальовничому Ворзелі. Коли почалася збройна агресія, усі ці люди мирно спали.
Оговтавшись від першого шоку, родина стала вирішувати, що робити. Дружина разом із донькою та онукою негайно виїхали до Чехії, а Сергій залишився, бо хотів захистити власний дім.
Весь Гостомель горит. Собака не отходит от ноги. Вот что делает русский мир.
Ці короткі відео родина знайшла в телефоні Сергія. Мобільний залишився вдома, а от самого чоловіка шукають і досі. Донька щодня спілкувалася з батьком. У них був умовний час – 6 і 7 вечора. Сергій розповідав, як у нього справи і як виживають люди, що залишились.
Не все він казав, але казав, що допомагав людям, що його сусіди давали там йому їсти, щось тепленьке, тому що вже не було ні світла, не було газу.
Сергій двічі стикався з загарбниками, вперше безпосередньо біля свого будинку, а через 2 тижні знову. Це було на вулиці Яблуневій, де після відступу росіян знайшли вбитих і закатованих людей. Чоловіку тоді пощастило. Він їхав велосипедом, його зупинили, але дозволили повернутися додому. А 21 березня батько Олександра вже на зв'язок не вийшов. Дівчина хвилювалася, шукала його. І від сусідів вона дізналася, що батько позичив у них велосипед і мав поїхати провідати родичку у районі Кічеєвого. Це лише за 2 кілометри від їхнього будинку.
Він знав, що ця жінка там знаходиться, і він вирішив дізнатися, чи з нею все гаразд. Але він до неї так і не прибув.
Тоді в Кічеєвому загарбники вже нікого не впускали і не випускали. Хто залишився, сиділи по хатах. Після звільнення Київщини родина Олександра пройшла всіма шляхами, якими Сергій міг їхати, однак нічого не знайшла. Також родина здала ДНК, збігів немає, як і жодної інформації про те, куди міг подітися чоловік.
Тепер особливі прикмети. Важлива деталь. Ліва рука Сергія завжди так, наче трохи підпухла, і на ній шрам після перелому. І ще одне. Скоріш за все, він був у синій куртці, бо саме її рідні не знайшли у шафі. Шановні глядачі, якщо хтось із вас бачив Сергія Шумаєва і знає, що з ним сталося, повідомте нам якнайшвидше. Наші контакти зараз на екрані.
А тепер пошук по фотографіях. Погляньте на ці фото. Їх передала нам Ірина Карлікова. Вона розшукує свого рідного брата Ігоря Бірлова та його друга Андрія Коровкіна з Маріуполя. 6 березня минулого року хлопці вийшли з дому по вулиці Новоросійська, 22. Вони несли укріп у підвал, де ховалися бабуся і дідусь Андрія. Оце якихось 300 метрів від їхнього будинку. Але назад вони так і не повернулися. Вони зникли безслідно. 21 березня телефон Андрія ненадовго увімкнувся у місті Мангуш. А через кілька місяців, у червні минулого року, Ігоря та Андрія нібито бачили в фільтраційному таборі в селі Безіменне, це на Донеччині. З особливих прикмет. У Ігоря на правій руці від зап'ястка до передпліччя татуювання лева із таким червоним трикутником, а з іншого боку леопард. В Андрія на лівій руці також велике татуювання. Якщо ви впізнали хлопців, якщо вам хоч щось відомо про них, будь ласка, напишіть нам на електронну пошту шукаю@Укрнет. Наступна заявка на пошук прийшла з Херсона. Там, наприкінці січня уже цього року, з садового кооперативу «Садовод-1», це навпроти Потьомкінського острова, під час масованого ворожого обстрілу безслідно зникло троє друзів. Що з ними сталося, де вони поділися і чи вдалося їм взагалі врятуватися, не знає ніхто. Зараз з нами на зв'язку їхня подруга Анна. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, усе, що вам відомо про хлопців.
Здравствуйте, меня зовут Анна, я из города Херсона. Я ищу своих троих друзей. Шестак Валентин Алексеевич, 63-го года, Епачинцев Виктор Юрьевич, 66-го года и Лазаренко Андрей, 84-го года рождения.
Де саме зникли ваші друзі?
Кооператив «Садовод 1», левый берег, третий причал. Это недалеко от судостроительного завода, остров и гидропарк. То есть это очень-очень там буквально близко очень.
Скажіть, будь ласка, а вони всі цивільні, не військові?
Они гражданские, и мальчики просто жили там. Ну вот Валентин, допустим, он просто был сторожем, а мальчики как друзья просто, они все вместе, ну, поддерживали друг друга и просто жили, помогали.
То що, власне, сталося з вашими друзями?
29 января 2023 года был артобстрел на третьем причале левобережья. Семейная пара, которая тоже находилась на том же причале. И когда начался артобстрел, они хотели все-все-все уехать. Но мальчики не успели, а семья успела. И очень сильно ранили его жену.
Ранили так, что легкие пробило и 3 ранения в руку. И она сейчас, в данный момент, она в больнице.
А що відомо цій сімейній парі про долю Віктора, Андрія, Валентина? По суті, вони ж були єдиними свідками того обстрілу.
Свидетель, он позвонил мальчикам, но взяли трубку уже не они, то есть не хозяин номера телефона. Он просто понял, во-первых, что русский акцент, и, во-вторых, он понял, что просто, ну, все, телефон уже не у хозяина, и все, и он начал быстренько-быстренько забирать семью и просто уезжать. И, слава богу, они перебрались на правый берег в Херсон.
Як ви вважаєте, що могло статися з вашими друзями?
Я, если честно, думаю, что они могут находиться все сейчас на этом же берегу, на третьем причале, ну, или их забрали, или их вообще нет в живых, потому что они бы уже вышли бы на связь. Но надеемся просто, что они хотя бы живы.
Аню, а ви от просто зараз зверніться до наших глядачів. Може, хтось із них упізнає ваших друзів і допоможе нам з інформацією.
Я хочу обратиться ко всем украинцам, особенно к украинцам левобережья, это Гопры, Олешки. Пожалуйста, если вы видели наших мальчиков или, может, там с плена выпустили мальчиков, я знаю, что сообщают, или они вместе с вами сидели, пожалуйста, очень сильно прошу вас сообщить. Мы просто очень переживаем, это очень хорошие люди, мы за них очень сильно переживаем. Я вас очень благодарю и очень прошу о помощи.
Шановні глядачі, придивіться уважно до фото Валентина Шостака, Віктора Єпанчицева та Андрія Лазаренка. Якщо ви впізнали цих чоловіків, якщо вам бодай щось про них відомо, напишіть нам одразу. Напишіть, ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Всі наші контакти зараз на екрані. І ще один пошук по фотографії. На ній 34-річний киянин Антон Шкуренко. Він зник в районі метро Васильківська, коли вийшов з роботи по продукти в магазин «Коло». Востаннє камери відеоспостереження бачили його на вулиці Сумській. Хлопець був одягнений у брудний робочий одяг, а свої всі речі і документи він залишив на роботі. Антон Шкуренко зник ще 19 листопада 2021 року, але мама не втрачає надії знайти сина. Будь ласка, якщо ви можете, допоможіть нам у цьому пошуку. Ні про що не шкодувати, нікого не звинувачувати і нічого не чекати. Такі правила протягом нескорених місяців очікування чоловіка з полону вивела для себе Оксана Дубик. І все ж Ігор повернувся додому. Побратими азовці на руках винесли його з поля бою. Поранений уламками гранатами в ногу, він залишався в бункерному шпиталі з заводу «Азовсталь». А потім кочував по трьох російських в'язницях. Був в Оленівці, був у Шебекіну, Курську.
Після звільнення з полону Ігоря було важко впізнати. Він схуднув на 40 кілограмів, але він ні на йоту не змінився внутрішньо. Такий же мужній, сміливий і вольовий.
Ще навесні 2014 року, в перший замах окупантів на Маріуполь, Ігор підняв над своїм будинком український прапор. Колишній спортсмен, борець і великий патріот, він боронив місто у складі батальйону «Азов», а 24 лютого минулого року без жодних вагань повернувся в стрій до своїх побратимів.
Я не очікувала іншого від чоловіка, та я би не знаю, як би по-іншому він це зробив. Він мусив піти захищати країну, а хто як не він?
Розуміючи, на які злочини проти мирних жителів здатні росіяни, Ігор вимагав від дружини, щоб вона виїхала з міста.
А вона каже, я тебе не кину. Я і так, і що таке не робив? Я тебе не кину все. Ну, я кажу, не кинеш, не кинеш, що я зроблю? Я кажу, ми не збираємось місто здавати, але ну, це війна.
З 28 лютого Оксана більше не чула і не бачила чоловіка, проте місто, в якому він воює, не покидала. Та наприкінці березня в будинок, де вони з батьком переховувалися, двічі влучив снаряд. Того ж дня вони пішки вийшли з Маріуполя і евакуювалися до Львова.
І я не знала, де мій чоловік, я не знала, в якій частині, я не знала, де його шукати. Я почала збирати якісь відомості, просити людей. Це було так важко. Мені <laughs> кожна така якась новина, що десь чоловіка колись, може, хтось бачив, для мене була такою великою перемогою.
Лише наприкінці червня, коли перші азовці почали виходити з полону, Оксані зателефонували друзі Ігоря і повідомили, що він поранений, але живий. А того дня, 1 грудня, немов жіноча інтуїція підказала їй «Чекай». І була права. З координаційного центру подзвонили і привітали з поверненням Ігоря з полону.
Знаєте, за цей час я зрозуміла, що я дуже кохаю свого чоловіка. Ти розумієш, що для тебе ця людина значить? Наскільки він тобі рідний, як тобі його не вистачає.
Оксана з дітьми якнайшвидше виїхали до медичного центру, куди для операції лікування доправили її чоловіка після обміну.
В мене було таке нетерпіння швидше побачити чоловіка, що я сказала дітям, я пішки піду. А тоді вже, коли ми піднялися на третій поверх, тому що в нього там номер був на третьому поверсі, я бігла <laughs> до того номера, Мабуть, 100 кілометрів за годину, я не знаю, так швидко. Тоді відкрилися двері, він з'явився худий, але такий рідний. Тут діти, а я хочу обняти перша. <laughs> Я його обнімаю. Відчуваю, що йому, мабуть, боляче. А знаєте, вже руки розжати не можу.
Усе, що в той момент відчував Ігор, лишається глибоко в ньому, а крізь його радість зустрічі з рідними пробивається найважливіше – це лише передишка, а ми мусимо йти до кінця.
Буде швидка перемога і швидко, і добре.
Ні, я просто... Ну, швидка. Швидка – це в столітті 100 років. Перемога, якщо взяти сторіччя, то буде швидка. А якщо взяти просто плин часу, то не дуже швидка. Ще багато наших хлопців загине.
Все буде добре. Все буде добре.
Таких жінок, як Оксана, тисячі, і всі вони чекають своїх героїв. І вони їх дочекаються, я впевнений у цьому. Як тільки ми переможемо і закінчиться війна, вони всі будуть вдома. Я дуже дякую нашим героям, усім, хто наближає перемогу і віддає за неї своє здоров'я і своє життя. Ну, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.